На окупованих територіях росіяни із першого січня планують запровадити низку репресивних заходів, про що більше ми дізнаємося у міського голови Мелітополя Івана Федорова. Пане Іване, я вас вітаю, сподіваюся, ви у безпеці.
Вітаю я вас.
Розкажіть нам, будь ласка, що із першого січня окупанти підготували для жителів Мелітополя, і, я так розумію, стосується це не тільки Мелітополя.
першого січня ворог поставив чергову дату, таку точку Ч прийняття рішення для наших мешканців, чи вони стають громадянами Росії, чи вони оформлюються якось як іноземці і отримують посвідку на проживання та право на роботу, чи їх будуть депортувати з тимчасово окупованих територій. Про що це йдеться? А ворог вже приблизно чотири місяці говорить про те, що з першого січня будуть вводитись спеціалізовані правила для перебування іноземців на тимчасово окупованій території. Ну, звичайно ж, вони вважають нашу територію а, своєю там якоюсь ерефією, але найголовніше, що наші мешканці, навіть ті, хто залишаються, так не вважають. Ті, хто з першого січня не оформив Роспаспорт, то вони стають перед деякими обмеженнями. Перш за все, ті мешканці, які працюють на якихось підприємствах або комунальних підприємствах, вони будуть йти по спеціальному оподаткуванню. Якщо звичайні мешканці зі своєї заробітної плати, хто оформив вимушено, я підкреслю, оформив Роспаспорт, то вони платять вісімнадцять відсотків податку. Всі ті, хто не оформив Роспаспорт, будуть платити тридцять відсотків податку. По-друге, ті, хто не оформив Роспаспорт, не зможуть пересуватися на своїх автівках, тому що без Роспаспорту немає можливості оформити російські номерні знаки та російські водійські права. Третє обмеження – це доступ до медицини. Без Роспаспорту неможливо оформити їхню страховий поліс СНІЛС, який дає доступ безпосередньо до медичних закладів. Тож без цього документу тебе не будуть приймати у лікарнях, хоча ми цю тенденцію бачили вже давно. Але найголовніше, звичайно, з чим будуть зіштовхуватись наші мешканці, хто не отримав Роспаспорт до першого січня, це репресії, ті, які ворог постійно посилює. Це обшуки, це фільтрації, це затримання наших мешканців. І я впевнений, що після першого січня ворог також зробить а, такі прилюдні показові депортації. Для, і мета в них одна – це залякати найбільшу, якомога більшу кількість наших мешканців, щоб змушувати все ж таки отримати а, цю книжку. А, тут треба зрозуміти філософію. Навіщо ворог намагається змусити наших мешканців оформити? Навіщо це їм? А, і тут є декілька причин. Перш за все, ворог вважає, що якщо наші мешканці навіть вимушено отримують Роспаспорт на тимчасово окупованій території, то вони на якомусь підсознательному рівні погоджуються з тим, що окупація все ж таки можлива. По-друге, їм треба розповідати щось своєму стаду в Ерефії. Вони ж розповідали, що всі підтримують анексію Криму, окупацію нашого тимчасово окупованого півдня, то їм треба показувати, що дійсно всі підтримують, тож всі оформили роспаспорти. А третя, вони готуються до виборів терориста Путіна, точніше до його чергового призначення, яке вони хочуть провести в березні. Тож до чого часу вони хочуть відрапортувати, що на всіх окупованих територіях всі сто відсотків отримали роспаспорти. Також вони, ті, хто не отримали, але після першого січня забажають отримати, зіштовхнуться з деякими перепонами. Ворог поставив, що після травня місяця треба буде складати а, іспит на знання російської мови та російської неправдивої історії. Тож тепер це буде зі складнощами отримання роспаспорту, а не просто як воно було раніше. Тож сподіваюся, що до травня місяця наші героїчні військові з нашою спільною допомогою звільнять наших мешканців і, звичайно, наше місто.
Ну, знаєте, паспортизація насильна, вона триває, але паралельно з цим ледь не кожного дня останнім часом бачу інформацію про вибухи у Мелітополі. Тобто партизани працюють, збройні сили працюють. Наскільки інтенсивно зараз бахкає в окупованому місті?
За останні півтора тижні ми не можемо назвати жодного дня, коли б у ворога щось там не підгора... не підгорало в Мелітополі. Наприклад, вчора було два надпотужних вибухи в районі Мелітопольського аеродрому. Це те місце, яке ворог захопив одне із перших, і там він розміщує свою логістику, своє важке озброєння і свій склад з боєприпасами. Щодня у ворога підгорає на е, тимчасово окупованих територіях, яких він вважав глибоким тилом. Тож ліквідація ведеться щодня, але, на жаль, це не заважає ворогу посилювати репресії. І навпаки, ми бачимо, що репресії лише посилюються.
Як люди на це реагують, коли змушують паспорти брати, коли не надають медичну допомогу без паспорту, коли виселяють через те, що ти відмовляєшся якось псевдолегалізуватися на окупованому просторі?
Ви знаєте, ворог точно не звик до того, що ми, українці, всі звикли до демократії. Тут слід згадати, які були надпотужні мітинги в перші дні окупації, і зараз ми бачимо тенденцію, що саме таке може скоро знову розпочатись, навіть в тимчасово окупованому місті майже вже два роки. Днями е- ми маємо інформацію, що днями на території тимчасово окупованого Мелітополя Бердянська мешканці збираються е- проводити мітинг проти націоналізації майна. Я нагадаю, що сьогодні для підтвердження того, що ця квартира є твоя, ти особисто маєш бути присутнім на тимчасово окупованій території з усіма документами. Твої родичі, близькі не можуть зареєструвати на себе документи, але навіть якщо ти подав всі документи, але твоє майно потрібно гауляйтеру, Балицькому чи ще будь-яким терористам, то тебе просто викинуть зі своєї квартири. Саме з цим не згодні наші мешканці, тому що це майно вони наживали все своє життя, а комусь воно було дісталося по наслідству. Тож наразі організовують, збираються наші мешканці організовувати мітингу проти цього свавілля. А також сьогодні ті мешканці, хто хоче зберегти своє майно, не можуть потрапити на тимчасово окуповану територію, тому що Весь в'їзд з українськими паспортами через Шереметьєво, а там пускають по квоті один до десяти.
Ну, але ж російський паспорт, принаймні для чоловіків в окупації, це ще й квиток в російське окупаційне військо. Що зараз відбувається із мобілізацією у ворожу армію у Мелітополі і довколишніх населених пунктах, про які ви знаєте?
Приблизно другий місяць вже відбувається, можна сказати, повна мобілізація, тому що мобілізація відбувається це не лише забрати людину і поставити її на лінію фронту. Сьогодні ворог масово веде переоблік всіх мешканців тимчасово окупованої території, особливо чоловічої статі. Будь-якого кроку чоловіки вже не можуть ступити без а, прив'язки до військкомату. Йдуть за роспаспортом, їх відправляють до військкомату. Йдуть до водійської права до е, військкомату. Проїжджають блокпости, перевіряють військові квитки. Тож сьогодні масово йде е, фіксація на обліку у фейкових військкоматах. Також ми знаємо випадки, коли наших мешканців вже відправляли будувати оборонні споруди, ворожі оборонні споруди. А також ми володіємо інформацією про те, що тих зрадників, хто погодився працювати у ворожій поліції, там, де самозванці працюють, їх вже в першу партію відправили на Запорізьку лінію фронту. Ну їх точно не жалко, вони зрадники, хай вони будуть на Запорізькій лінії фронту, в них тепер є шанс здатись в полон нашим українським військовим.
Дякую вам, пане Іване, що весь час тримаєте на порядку денному тему тимчасово окупованого Мелітополя. Мелітополь – це Україна, і там обов'язково замайорить український прапор. З нами був міський голова міста Іван Федоров. Зараз